Це неймовірні відчуття, це радість, це захоплення, величезний, потужний комок енергії, який ти відчуваєш тільки там і тільки тоді. Коли ти потрапляєш в культурний десант, коли ти приїжджаєш до військових, ну, ти розумієш, що твоє життя ділиться на до і після. Ти розумієш, що такого ніколи ніде не було, і ти їдеш додому абсолютно іншою людиною і прагнеш повернутися знову. В мене взагалі, в принципі, викликає дисонанс цивільне життя, особливо коли ти приїжджаєш звідти. Перші дні це розкачка і переусвідомлення всього, що відбувається. Але я стараюсь бути адекватною людиною і розуміти, що життя існує і воно багатогранне. Ми не можемо зараз жити тільки фронтом. Ми в цивільному житті маємо жити своє цивільне життя, проте максимально підтримувати хлопців на фронті.